Здається, що ми наштовхуємось на найгірший стиль батьківства, який можна уявити. Ми весь час присутні фізично, ми поруч з дитиною, отож заважаємо автономії наших дітей. І в той самий час доступне емоційне лише уривками. І це велика проблема. Нас поставили в жалюгідну ситуацію. Ми думаємо, що завжди можемо бути доступні для партнера, для дітей, для роботи, завжди бути в курсі новин, завжди мати можливість замовити якусь потребу, яка потрібна додому. Але ми можемо зробити для наших дітей дуже багато, просто роблячи менше. Посадіть дитину в манеж, пропустіть цей футбольний матч, якщо так хочеться. Все з вашою дитиною буде нормально. Але коли ви поряд з нею відволікаєтесь на цей клятий смартфон, дитина не бачить вас, і це, звичайно, дитину емоційно виснажує. Дитина не розвиває емоційний інтелект.